Конкурс «Учитель року», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Косташ Зоряна.
Добрий день, приємно з вами познайомитись, особливо такий гарний сонячний день і день сім'ї. Склалося так, що у нас інтеграція, і намагатимемося цей день інтегрувати у наш художній твір. Зараз ми об'єднаємося з вами у пари таким чином, що ви будете витягувати ось тут цитату і групуватися довкола однакової цитати, яка має вас змотивувати, бажати щось гарного. Прошу. Прошу. А може підіть вперед на Читаєте мотивуючу цитату і рухаємось. Прошу. Ви маєте комунікувати і довкола.
Ні, а вони не
А, вибачте. Прошу. І групуємося. Наприклад, тут будуть ті, хто вміють, тут ті, хто дивляться вперед з надією. Так, ось так. Оце середочок. Швиденько.
Сюди надію. Ми йдемо.
Поки ви об'єднуєтеся, хотіла б наголосити на словах Генрі Форда, що зібратися разом – це початок, залишатися разом – це прогрес, але вже працювати разом – це успіх. Отож, надіюсь, що ми з вами будемо разом таки працювати. Скажіть, будь ласка, що для вас інтеграція? Що для вас інтеграція?
Поєднання.
Поєднання, ще що?
До чогось нового.
Рух до чогось нового, дякую. Може це бути синергією?
Ну,
Тобто, коли може, звичайно. А тепер, що вам впаде в око? Ви, напевно, знаєте, що є такі е, колаж літер, чи ви можете знайти якісь слова?
меню. Отримати.
Меню, показати, що, як ви думаєте, що можна показати на майстерці?
Показати. Свої знання.
Свої знання, поділитися своїм досвідом, ще, хто ще щось?
Отримати.
Прошу?
Отримати.
Отримати. Що ви сподіваєтесь отримати?
Новий досвід.
Новий досвід. У нас тут було меню, якщо чесно, я не закладала це слово, але це буде теж меню чого? Напевно, якихось, можливо, ефективних, маю надію, форм, засобів співпраці з текстом. Так? І авторка нашого тексту – це Зірка Микитюк. Скажіть, будь ласка, чому я вибрала е, моє місто, е, не рідне, але вже напів Чернівці, і Львівський національний університет? Як думаєте?
Бо ми навчалися.
І ви навчалися, і Звірка Мензатюк навчалася. І водночас вона з Чернівецької області. Тобто і тут в нас вийшла своєрідна така інтеграція. А зараз, на мою думку, і взагалі на думку тих, хто створювали інтегрований курс, суть його і позитиви полягають в тому, що на певну кількість, набагато більша певна кількість годин відокремлена на один твір. Ну так аргументують автори. Отож, коли ви розглядаєте твір, маєте, можливо, більшу таку кількість часу, щоб посмакувати ним, дібрати певні там мовні засоби знайти. І ми будемо працювати таким чином, що е, прийом кольорове маркування і досліджувати в тексті мовні явища. У вас на роздруківках є цей текст, але дещо більший. Я зачитаю і, з вашого дозволу, звернімо увагу на морфеміку. Що таке морфеміка? Це наука про Звичайно, ми будемо звертати увагу на всі такі словотвірні засоби, так?
Будова.
Не словотвірні, а більш префікси, суфікси, морфеміки. Спочатку давайте познайомимося з Машкою. Чому я виділила це червоним?
Це неправильно.
Так, давайте без давайте. Як думаєте, не знала Звірка Мензатюк, як писати, чи, можливо, вона щось хотіла цим сказати?
Мабуть, хотіла.
Що?
Підкреслити ну, таку незвичність розмовного мовлення.
Розмовне мовлення, тобто хотіла створити таку теплішу атмосферу, правда? Вона не вельми гарна, хоча вважає себе красунею. Як вважаєте, можна судити за, за зовнішньою, тільки таким виглядом людину?
Можна.
Але що з самооцінкою нашої Машки?
Ні.
Все нормально. Як ви вважаєте, варто звертати увагу на те, що кажуть люди, і чи важливо це?
Якщо це обґрунтована критика, то можна взяти до уваги.
Так, але все рівно потрібно мати свій стержень і якось аналізувати. До речі, в нас є там таке, що аналізувати інформацію, чи вона є фейковою, чи вона є правдивою. У неї великі, ясні кришталеві очі. Ото через них і зроджуються Машчині претензії на красу. Символ чого є очі? Ми кажемо, що очі – це дзеркало душі, звичайно. В нас Машка, як ви думаєте, це дівчина? Ні, це не дівчина, це автомобіль у Звірки Мензатюк. Але все рівно от вона е, таким чином робить, що зближує нас. І ця Маша протягом Машка, і тут суфікс «к» теж не випадковий, так? Він е, допомагає що зробити? І може сказати Алка, а може сказати Алла, і може сказати Маша і Машка.
Такі розмовні Або
Зараз він є словотворчим для створення фемінітивів, правда? Але, напевно, у цьому контексті, хоча Машка не дуже мені імпонує, якщо чесно, це ім'я, так, Марічка могла бути, але він допомагає що зробити? Теж якусь таку атмосферу показати людей недосконалими. І з «давай тебе здавайте», і з Машкою. Значить, у неї ясні кришталеві очі, ото через них зроджуються Машині претензії на красу. Вночі вони пронизують темряву, наче ніж розм'якле масло. Гарне таке порівняння, правда? Але більше їй нічим похвалитися, Машка вже давно не першої молодості, щоб не сказати підстаркувата. Як ви вважаєте, чи можна ейджизм такий тут присутній, чи не дуже? У нас, е, ми судимо за віком чи за е, молодістю самої душі? Молодістю душі, правда? Їй не завадило б підфарбуватися. Чи змушує жінку завжди бути на висоті підфарбованою, чи може вона прийти просто? Те, що якийсь теж такий погляд, правда? Е, рясні прищі також не додають їй принадності. Ззаду в неї наліплена трохи облізла наклейка. Символом чого є оця облізла наклейка? Можливо. А можливо, це оцей досвід, правда, такий? Тому що цією машкою користувався перед тим професор, який наліпив цю наклейку з, з собакою, який був для нього надзвичайно теплим, правда? Тобто чийсь досвід може бути зовсім іншим, ніж твій. І тому що першим Машиним власником був якийсь професор, великий любитель. Спробуємо проаналізувати з мовного боку, які ви бачите тут префікси, суфікси, можливо, ті, які щось роблять. Деякі з них я вже підкреслила спочатку, так, це префікси, коли ми пишемо с, коли з.
Перед
Перед птах, звичайно. А ми десь тут мали розм'якле масло. Чому? <clears throat> Роз, якщо би було, наприклад, розпустошене, ми б написали роз, тому що птах? Ні, це роз, звичайно. У нас є підстаркувати, ой, підстаркувати і підфарбуватися їй не завадило. Що робить оцей префікс під? І чи не є це таке умисне повторення, як ви думаєте?
Дія.
Неповний вияв. Як думаєте, вона випадково це зробила, чи, можливо, це зумисно?
Можливо, вона хотіла зм'якшити трошки, так, ну, не різко.
Навмисно, так? Під. Так, трішки, він означає оця семантика префіксу. Дякую. Звичайно, оці прищі теж ми, ми не маємо звертати на отакі якісь е, аспекти, так? Штучний інтелект намалював Машку таким чином. Застосовуємо критичне мислення і кажемо, чи відповідає зображення Ні, звичайно, правда? Це і ще раз доводить те, що інтелект інтелектом, але має бути людина, яка все генерує, яка все робить. І е, я б радила вам, як майбутнім вчителям, е, застосувати такий е, прийом факт-чекінг, тобто перевірка фактів та е, медіаграмотність, правда чи вигадка. Ви можете оцей самий, наприклад, е, кусок тексту, так, ми е, ще раз, вже без кольорів, правда, вставляємо і вже потім виділяємо червоним кольором те, що є фейком, а зеленим те, що є правдивою інформацією. Діти полюбляють такі методи. Як вважаєте, на якому, можливо, етапі уроку і коли їх варто застосувати?
Після аналізу, можливо, твору.
Після аналізу, тому що вони мусять в ньому покупатися і розуміти, що саме буде, правда? Але, можливо, ще й поінтегрувати, поєднати, тобто застосувати тут фейковий правопис. Якщо ми маємо ті самі префікси, так, хоча це вже більше орфографія, але погратися десь так, щоб тут були помилки, і критично там мислячи, наші здобувачі освіти можуть їх проаналізувати. Половина – це теж такі прийом графічного мислення, який може застосований бути навіть до цього твору різним чином. Ми маємо Наталку, і тут теж цей суфікс «ка» з нами просто Наталя, так? І ми, ми маємо Антипка. Антипка – це такий чортик, у якого є теж своя родина. Але в день сім'ї ми можемо порівняти оці родини. Тобто, яка родина Наталки? Мама – членкиня Союзу Українок, членкиня просвіти, вони е, віряни. Е, ми бачимо, коли Берестечко е, збираються і ходять до церкви. Наталка сама пластунка. Як ви гадаєте, чи має значення оточення?
Має.
Те, яке воно виглядає, правда? Але можливо ще порівняти, мені дуже імпонує ця думка, порівняти сучасних дітей і Наталку. Наталка живе історією, вона захоплена історією, вони з сім'єю завжди збираються і їдуть. Обдумайте швиденько в групі, яка є проблема сучасного покоління. На вашу думку, можливо, на вашу думку її немає. Чи готові, дівчатка? Прошу, дівчатка, уже думки вслух. Уважно слухаємо наших.
А можна питання, бо в мене так деколи буває
Звичайно.
Так, питання. Питання.
Ми порівнюємо Сучасних дітей і Наталку створює оцих антилогій.
Так, сучасні так. Е, значить, сучасні діти більш такі е, замкнуті в інтернеті, е, тому що, я вважаю, е, батьки сучасні також змінилися. Вони більше часу проводять на роботі, будують власну кар'єру і думають, що е, вони можуть, якщо реалізуються, вони достатньо грошей і вони зможуть е, це компенсувати дітям. Але насправді важливо для дітей не так гроші, а як ось це спілкування, розуміння. І тому зараз така і ситуація.
І забіжімо наперед, оце й буде ідеєю нашої повісті. Тобто вони шукають реліквію, вони шукають шаблю, але вони мають уже цінувати те, що є, що вони об'єдналися довкола спільної ідеї, вони мають певну мету, вони зустрічаються, їдуть разом. До Наталки батьки ставляться як до дорослої дівчини, в довірливій такій атмосфері зростає дівчинка. Тобто це такий добротний ґрунт, який вона дає. І вони вже мають розуміти, що вони вже виграли, вже знайшли ту шаблю. А символом чого взагалі є шабля?
Перемоги.
Перемоги. Ви знаєте, що шабля, вона так просто діставалася колись. До речі, тут теж дуже багато історизмів, і навіть так просто діставалася, чи вона якось здобувалася.
Здобувалася в боротьбі.
Вона або переходила поколінням, правда, або вже мали докласти зусилля, звичайно. У вас є там шкала трансформації, приділіть таку секундочку, подивіться, чи ви зросли, можливо, в якомусь питанні щодо інтегрованого курсу за цей період. Ще цікавим, на мою думку, буде такий е, прийом, як створення приквела або сиквела. Чи знаєте ви, що це таке? Про сиквел не чули, так? От є Рокі, так, Рокі один, потім це Рокі два і так далі.
Після
Ми ж багато маємо таких випадків, особливо в кінематографії, так? Чи можна створити сиквел там до е, твору інтегрованого курсу, застосовуючи оці мовні засоби? Наприклад, ви як вчитель допомагаєте дітям там е, шукати оці незмінні слова, які без закінчення, так, що таким е, часто камінчиком, коли діти шпортаються. А приквел – це навпаки, це те, що передувало. Зрозуміли? Тобто ви вже можете проаналізувати сам стиль, проаналізувати усе, що є. Ще я хотіла вам показати, що можна уявити, що Наталка живе у наш час, адже написаний твір був у дві тисячі шостому році і вже трішки пройшло, так? І там ми бачимо, що воно не зовсім. Що запитала у Google Наталка і використовує, там не дописано, тому що треба використати наші мовні засоби і так далі. До речі, скажіть, будь ласка, який жанр нашого твору, чи знаєте? Не дуже. Так? Це повість. Повість пригодницька, і тут доречно буде застосувати дощ упадал, бо дощ падав, вибачте, перед. Тому що вони їдуть різними місцями і можна прокласти таку нашу карту України, так? Тобто це дойти аж до того Хотина найстаріш, Не пам'ятаю точно, я не буду брехати, скільки років, але дуже старе місто Чернівецької області, яке має біля Кам'янця-Подільського. І ви можете проаналізувати, що повість інфографічно, кількість героїв невелика чи велика? Невелика, але буває декілька, тобто не тільки один. Ем, є соціальна група або родина в нашому творі, що було? Родина. Далі, довго тривають події чи не дуже? Досить довго порівняти з малими жанрами, хоча не так довго, як в романі, правда? І написана прозою чи якимось, це, звичайно, це проза. Ми можемо поспілкуватися з автором і зателефонувати чи написати їй, до речі, застосунок на урок штучним інтелектом. Він дозволяє поспілкуватися, наприклад, з деякими відомими особистостями, тому ви можете порівняти те, що ви, наприклад, би діалог створили, застосовуючи мовні засоби, і те, що вам видає штучний інтелект. Теж альтернативні історії, якби, скарбничку термінів дозволяю. І хочу ще показати ідею, взяла у Анни Богословської Марії. Це панбук, така книжечка, в яку можна теж інтегрувати оці всі застосунки. Тут ви пишете якесь завдання, тут відповідь. От в інтегрованому курсі я би посередині запропонувала би розмістити сам текст, а ось тут ви можете дати якийсь своєрідний фідбек, тобто зворотній зв'язок. Як ви розумієте твір, які там, наприклад, символи. Дітям дуже подобається і робиться вона надзвичайно просто, не витрачаємо багато часу. А тепер, у переддень Дня вишиванки, ми спробуємо зараз як рефлексію створити текстову вишивку. Текстову вишивку. Ось. Вишивка непроста, і це не буде так все просто. Якими б ви словами охарактеризували майстер-клас? Все швидко, але що би ми вишили з вами? Якими словами от майстерка?
Пізнавально.
Пізнавально. І ми пишемо пізнавально. Де пишемо, тут пишемо. Не робить клавіатура, на жаль. Пізнавально. Тут все не випадкове. Так.
Можна якось клікнути виключити.
І вишивку. І ми бачимо вишивку. Якщо ми подивимося, це теж не фейк. Володимир Підгірняк, текстова вишивка. Кожна буква має свій візерунок, і ми розуміємо, що закодовано у е, нашому, як має бути закодовано у нашому такому е, коді генетики. Так? Скажіть, будь ласка, мій кошик. Е, уже словами, тому що часу немає, що би ви взяли з цих прийомів, форм і методів, якщо би ви збирали свій кошик?
Так, тому що Дякую. Ще. Добре, дуже вам дякую. Дякую за співпрацю. Надіюся, що змотивувала вас прочитати таємницю козацької шаблі. Ви так зрозуміли, що є трішки прогалини, так? Тим більше це твір, який передає оце історичне минуле, передає наше національне і показує е, українське. До речі, як до інтегрованого курсу можливо було би зробити такий компаративний аналіз з якимось твором, який би демонстрував е, такі національні риси іншої культури. Дякую вам дуже за співпрацю. Гарного дня.
Дякую.